Слава Господу. Так розписані долі. І так склало життя. Ми йдемо роздолям, і лютує війна, чуємо вибухи, стогін, бачимо сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розривають ракети. Безпорадно волаєм, Господи. Де ти? А Бог поряд, і в любові рукою своєю не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкралив, щоб зло, ані в день, ні вночі до намету твого, в час війни проживаєш під захистом неба, чи збагнув, як за це бути вдячному треба. Колосився твій лан, дозрівав урожай. Це все милість творця, друже мій, пам'ятай, він для тебе подбав і про воду, і про хліб. А ти міг би бути поміж нещасних осіб, які десь у підвалах в воєнну годину довгі тижні чекали рятівнуту хлібину. Десь краплину води, наче скарб, берегли. За криницю з водою подякував ти, не поранений ти, руки, ноги працюють. Чи за це небеса, вдячність з уст твоїх чують? А ти міг би бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а ви ще живі, де за мить сиротіють щасливі родини, коли тіло героя в дім несуть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти, хтось від тої ходьби вже на термозолі, Кому комусь сльози солоні біжать по щоці? Ти сьогодні в затишному Божому домі, утішаєшся в вічному Господа слові. Чи подякував ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса для нас на хресті? Він спасіння тобі дарував просто так. Чи цінуєш ти ним, чи живеш аби як, а життя це крихке, наче із кришталю, чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим підкріпляє тебе, як біда, наче дим. А ти міг би бути між тими, хто в хвилини відчаю десь у прірву летить під навалою жалю? Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я. Хтось з любов'ю Твоє вимовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю ти оце Все, хтось весь вік самотою на землі цій живе. Якщо маєш сьогодні і з ким помолитись, і печалю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло, небо вірного друга в життя подало. Бережіть своїх друзів у будь-яку мить, безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпше від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все. Із дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня. Хтось краплини не має тих милостей неба, які щедро даровані Богом для тебе. І так склалось життя, так розписані долі, що живемо в час війни із Господньої волі. Крик і стогін щодня піднімається в небо, а Бог хоче чути подяку від тебе і від мене в осінній оцій метушні, де сигнали тривоги, свист ракету ночі, а над нами Господь простягнув свій покров. Чи збагнув в час війни ти Господню любов?